Що ти скажеш на це, брате! Що? Сьогодні ми продовжуємо грати в WWE 2 k 24. А саме в шоукейс 40 років Оу, є! Oh, yeah. <світ> да, Всім привіт, з вами Олег і Настя. І сьогодні ми будемо... Ой, у мене перепригнуло. Случайно. А В цілому я трохи. Без запису пограв. мені сподобалося. Як ти міг. Да. Просто я не міг витерпіти через те, що можна відкривати нових персонажів. Е, так. І, будь ласка, попрошу вас, ті, хто буде дивитися ці відео, підпишіться на наш телеграм-канал. Тому що саме там ми будемо вставляти вирізки з е, цих шоу. Останнє відео, яке ми викладували сьогодні. Воно отримало блокування від WWE через використані формати да, в своїх роликах. Тому так, прийдеться нам заливати це в Телеграм, переходьте, підписуйтесь. Що ж, у нас Халк Хоган проти Ultimate Warrior. Це Ultimate Challenge. Світ тільки що кликав від uh, матчу Мена проти Халка Хогана. Халк Хоган uh, повернувся до позиції чемпіона WWE. В 90-х там світ вигляд. Рестлінг uh, виглядав як чимось новітнім, чимось майбутнім. І так було в WWE. Uh, багато людей дуже підтримували Ультимейт Warrior, коли а, uh, прийшов Ультимейт Warrior і переміг Андрей Гіганта. Він був одним із найкращих uh, спортсменів того часу. і всім набрид брит Халкхоган, який шість років підряд тримав титул чемпіона. І це виглядає як uh, фантазія, як. Коротше, в цілому він розказує про те, що а, в 90 був матч мічти, да, був матч мрії, але в 90-му році все змінилося, коли в Ролі Рамбл залишилося останніми два чемпіона а, два бійця: Ultimate Warrior і Hogan. І так вийшло, що вони виробили друг друга. Спортсентаймент не буду дать і а, світ а, дав знати, що всі хотіли більше такого. Була спірна кінцівка. По-моєму. А, Щось було? Суть в тому, що переможець Royal Rumble може виступати за титул на WrestleMania, головній події року. І... Ага, одночасно розігрувалися і е, чемпіонство інтерконтинентальне, і чемпіонство WWF. Так як один з них мав чемпіонство WWF, а другий інтерконтинентальне. Радше, проти против Да. Переможець забирає обидва. Так. І ми граємо за Ultimate Warrior. Він має перемогти. Да. Mm. Я вже трохи підвчився в цю гру грати, якщо. що. Бо дуже багато останнім часом граю в неї і мені дуже подобається. Але мене до сих пір бісить те, що я нічого не можу зробити з тим, що. Е, я просто не можу запустити гру. Ну, саме один із режимів а, не працює без оновлення дані. Чуєш, Мені ти? треба вимахуватись, розумієш? Аж. Там написано? Так. Да. А -а -а. Там написано повимахуйся. То по заданню. То ж він не вимахувався, а чого галочку не поставив. Бо у мене вимахування не закінчилося, він його Ай. Так. Не. Ого. Оба! Це Давай ще нього капці дивись. А? Ага. З цим тоже знаком. Бэм! Так, цікавий на Рим. <риклад> Бо треба побиматися. <риклад> да! То Хоган, Ю Фирноумен! Так. Ого, ты что? Опа! Жстко. Так. За ч бы? Кло? Попьем. Ха-ха-ха. Да шо ж такая. Ладно. Обеша трох. Опа. А, мне треба е в Submission Hold. Ого. ха <реку> Деру я тобі плечі! Я? Yeah. Так. А! Ooh. Instant recovery! Ноп! Nope. Ні. Ого, тут хоро прям перевалив його. Bliss Hulkster in the ring with one of your trademark attack. Хорошо. Є! Oh, yeah. yeah, получилось. Бачите, коли я трошки пограв, це стало набагато простіше. Yeah. ніхто не знав, що можна очікувати від Хогана і Варіара. Oh. Да, тойсь він не заселив прийом. Автобінгбадіслем і вони бігали навколо таким чином. Тобто кріз крос використовували. А він мав. що? Він мав, типа, щоб його схопили, і він зробив цей прийом? Да. А він такий нє. Да, да, да. Uh, інші реслери розказували, що Ultimate Warrior іноді відказувався селити чужі прийоми, тому що він хотів, щоб uh, люди в ньому бачили якогось там супергероя. Но у шоу The Power of Warrior. Треба опять повимахуватись. Бем. Задовго. Задовго вимахування. Що ти таке якесь вимахування взяв, що воно таке довге. Я взяв у персонажа таке. Да, але просто було не таке, яке який... uh -oh. це от, наприклад. Що, uh -oh. uh -oh. от, все, типа, бачиш, що за фіня? Send Hogan into the ropes with Stanley Irish Whip. Хорошо. Да, тільки треба, щоб він заліз на арену. Ідемо uh -huh. uh -huh. на ризик! Бабам! Uh -huh. ba Називається. <laughs> дан да дан дан да дан дан да дан да да Опана. да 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 Эй, Ты там не мешайся. Да він выкростов. Він його як щит твоя вырусил. Да, -ман! Пиднимаю. Опана. Yeah. Yeah. Це тоже Оп? Це теж не заселив, так? Ні, оце це от заселив. Тобто він лежить. І в... під час цього моменту ти не розумієш. Хто а... з них підніметься раніше? А... Хоган мав а... не... дуже багато чемпіонських матчів, але настільки він не вставав. Не уставав як з Ultimate Warrior. Це був реальний челендж для нього. Ой, то він його вимотав дуже. Так. Да. От бачиш, який він. Задиханий? да Та не те, що задиханий, потний весь. Та вони всі потні. Цьому теж фігово <плес> І тоді варіар War піднявся. Арена була божевільною. Поки Хоган лежав, він піднявся, і у нього був ще останній камбек. Лайт Не... Бум. Ти маєш його побити. І оце зробить. Так. Да. Um. Ну, ранінг клоузлайна треба. Коротше, треба побігти і ранінг клоузлайн зробити. Оце от. А. Ну. Підвочу. Ранінг клоузлайн RUNNING CLOSE Ничего себе Да Так uh, RARE suplex. GRAB А, ah, FROM RARE GRAB, я понял Уф Почкай Это не Back суплекс. Да, шось не то Ца да, где трэба бэк суплекс. Ладно. Бек супліт! Уф. Тобі ж треба його добити трошки. Ну, в мене є, звісно, фінішер, але я просто ногами затикаю. Да, запинав. Так. Бірхак. Хорошо, беремо в бірхак. Опа! Це його субмішен фірміний. Тобто він брав і зжимав повністю. Оооо. І вони такі стояли. І розумієш, він ще й за волосся брався. Рефері різко йому руку віддирав від його волос. Там Якщо ти побачила, там а, ці волоси вилітали з кудри по ультиметваре. Ні, не бачила, не поняла. Дай. А де він брав його за волоси? Щось не бачила взагалі. А, це, вот. Ооо, ти шо, дядя? Ти бачив руці волоси були? Ти нормальний? Подивись на цього, цього, це ж піздець. Звонить це капець. Не, ну розумієш, цей рефері теж молодець, називається. Він... Хоган тільки легенько взявся за ці волоси, і він віддирає їх. Есть, він дергає настільки сильно, що віддає, волос то да, віддирає. З руками. Ну, це капець. Емоції це. Ой, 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 ой. Капець. І Хоган тоді майже виробився. Що він дуже сильно так зжимає? Щитай, перебиває дихання льохе. І людина вирубається. А DIVID. WWE в світ завмер. Що ж станеться далі? Вирубився? Ну, розумієш, проблема Ultimate Warrior в тому, що він міг не розраховувати прийоми. Оце от він робив по-справжньому. По початку. Я не знаю, чи було повністю цей прийом, а він робив. Ну, виглядає не так, щоб він його прям зажимав, чесно говоря. Але він деякі при він не реслер. Він не любив це діло, як кажуть його колеги. Він просто хотів бути героєм для людей. Саме того вибрав такий образ. Масочку і так далі. Типа Ярка там. Да. І Ооо, коли... він рефері викинув. Да. Не було вирубили. кому відраховувати. Так як виробили рефері. Ай-яйм. Хром за тап роу. За що треба зробити підняти його наверх? Eating himvis. That include hitting him with три dive in attacks. Вс, понял. Дайвин За Дарингом! Мені все плювати! Ууу! Хочеш на його затувати? Да. Щоб відліку ще не було. Oh! Бадіслам! Оу. Є? Так, хоч ще... А-а-а! Треба повимахуватись! Где? Повимахуйся! Двугу! Так. Треба ще його вдарити трошки. Prom Промре grab. А, ah, yeah. ще один суплік. Ааа, <coughs> ah, ah він зусели. Реверс зробив. Да, да. Це вже реверс. Це вже реверс. Це коли да. ти відбиваєшся, типа. Ще один суплекс! <хух> так, коли відбиваєшся, це реверс. Hogan up in the air. Military press. Так, ладно. Тут немає Алло! Oh. У нього Signa Chair який. А... Щось я не бачу. Крінхонлі. Бірхак, Бірхак. Е, а, а це Хогана, йомоє. Mm -hmm. Мілітарі Прес стоячи. Перед ним. Хорошо. Оба! Uh -huh. Для Халкстера схоже достав кінець після того, як він ä, пішов у повітря. Але Халкоманіяки... Надіялися на останній захід Хогана. І Хоган вирвався на два. Ой. Ого! Це фірмина тема Чого лице Халка Хогана замазали? Я, Ні, наверное, перед Халком якийсь чувак стояв. Або. Щось вони замазали, коротше, що тепер кажуть, що це він. Ага. Вони ж там все замазували, некоторых людей и некоторые фірмы. Ну в основному замазувалися рефери чи значок WWF на цих канатах. Ні, я кажу, да. Це теж, але там реклама позади теж замазувала. Uh -huh. І ці зрители тоже некоторые. Сильно вдарився, пис. І вона беком. Він Халка Хоган Він <звук> Бум. Раз. Два. Все один. У мене їх три штуки було. Бум. А тепер нормальне удержання зробив, а не колінами прижав. Тоже вже. Ти проти калкафога наб'єшся чи кого? І твої Вс. Лади и таким чином, Ultimate Warrior переміг і став інтерконтинентальним aka WWF Чемпіоном Чampion. Да. Рефері ушов. А що він там робить? Подивитися, як людина віддихає. Ух, на царена і два. Да, і два персонажа Ultimate Warrior і Халк Хоган того часу. І неперевершена перемога Ultimate Варріара. Зробили його першим володарем інтерконтинентального ціре WWF чемпіонства одночасно. І сталися події, які змінили всю WWF з самого початку. Після того, як Роді Пайпер переміг в Роялі Рамбл і забрав собі титул чемпіона. Він був щасливим за те, що він народився шотландцем. І той же самий час Хітмен Бред Харт змінив свій статус в WWF на... і став популярним. І він переміг інтерконтинентальне чемпіонство в... на події SummerSlam. І, до... і в 92-му році Бред Харт втратив свого чемпіонства. Перед Пайпером Вони були дуже близькі друг перед другом. їх вся сім'я. я люблю твою сім'ю. Я розказую, як я люблю твою мати. Я пам'ятаю, коли ти ще був малим. і вони разом були. Uh, в індіанаполісі на Реслмані Вісіддефі А, Всі були на місці Брета. Yeah, за Брета. Yeah. І щоб всі стали на сторону роді Пайпера, йому потрібна була ця перемога. Бред Харт – технічний е, боєць проти е, Роді Пайпера, Броулера, то є е, вуличного бійця. Це був перший їх матч, але й не останній. Кровь, піт, е, це виходило в цьому. <гум> Я Не знаю. Задача не, не з самих простих, але потрібно перемогти Роді Пайпера. Хто, хто якраз такі прийоми виробляє?